Ютуб канал дитячої аудіокнижки українською. Казка про липку і зажерливу бабу. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, і були вони дуже вбогі. От баба й каже: ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід. Узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку. Тільки-но замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, говорить до нього липка людською мовою. Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку й сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: от який же ти дурень, піди зараз же до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находились з тобою? Та як так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: Липко, липко, казала баба, щоб ти дала нам коняку з возом. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз, і конячка біля його прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату, може, дасть. Пішов дід до липки, попросив і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби й птиці. Добре, каже липка, іди додому.
Приходить дід і не натішиться. Повен двір худоби й птиці. Ну, тепер уже нам більш нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси грошей. Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в купки складає. Треба, каже, ще щоб усі люди боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки, попроси, нехай зробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до липки, попрохав дід липку, щоб так зробила. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж, каже вона, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти, все ж у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже: Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж дивиться, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей батраками зробити. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.